Я хочу вам порекомендувати зайти на тексти і подивитися їхню статтю дослідження про топових експертів українського Ютуба. Точніше, про тих, кого у українські інформаційні канали запрошують у якості експертів для того, щоб вони в інформаційних ефірах коментували події стосовно того, що відбувається в Україні. І я думаю, що якщо ви зайдете, ви, по-перше, офігієте від числа а, росіян серед цих експертів,
Це пизда! Це пизда!
а по-друге, заціните, які з каналів продовжують згодовувати однакову жуйку своїм глядачам. Тому що, ну, чесно кажучи, я не знаю, що нового можуть говорити Піонтковський, Фейгін, Жданов, ну і так далі по списку, які безкінечне число годин навалюють в ефірах, і все це, в принципі, зводиться до декількох а, псевдоаналітичних заміток, які, якщо провернути там на декілька місяців назад і передивитися їх, не мають під собою того продовження, яке закладають самі експерти. Дуже цікаво, дуже рекомендую.